Доброго дня! Мене звати Леонід і ви на каналі TG Consulting. Сьогодні ми розглянемо механізм Cash Management. Цей механізм вкриває потреби в плануванні та контролі бюджету в розрізі аналітик, або як вони називаються в SAP, величини. Величини мають 5 значень, і вони можуть бути налаштовані для кожної компанії в залежності від того, як ведуться. Можна використовувати декілька, а не всі, можна використовувати всі. Ці значення аналітик можуть бути іншими. Це можуть бути, наприклад, напрями діяльності, центри фінансової відповідальності, це можуть бути підрозділи тощо. В залежності від того, як ваша компанія веде ці значення по аналітикам для свого бюджету. Фіксація бюджету відбувається певними документами, коли ми вводимо, яка сума бюджету в нас має бути заведена. Документами, які є документами або оплати, або купівлі, або замовлення, в нас відбувається безпосередньо резервування або списання сум бюджету для того, щоб система могла проконтролювати залишок бюджету в поточний час. В системі присутні звіти, які ми з вами розглянемо, які дозволяють переглядати, який залишок бюджету, які відбувались рухи по кожному рядку бюджету, контролювати, а також переглядати всі документи, якими були ці рухи зроблені. Нашою компанією був розроблений такий механізм. Давайте розглянемо з вами його детально. Цей механізм знаходиться в окремому пункті меню бюджетування і складається з довідників, документів та обробок. В довідниках в нас є рядки бюджету. Рядки бюджету – це загальний довідник, в якому вказані наші коди строк бюджету, їх назви, а також набір аналітик, які відносяться до кожного з рядків. В разі необхідності можна використовувати або всі аналітики, в нашому випадку це центри обліку, також можна використовувати тільки деяку їх кількість, як ви бачите на прикладі. Також в цьому довіднику є можливість деактивувати в разі необхідності строку бюджета або декілька, якщо вони вже є неактуальними і їх не потрібно виводити в документах та в бюджеті. З часом, якщо стало щось неактуально, його можна деактивувати і ці вже значення не будуть фігурувати в нових документах.
Далі документ, бюджет. Цей документ може бути двох видів. Це може бути або бюджет, або коригування бюджету. Він має такі значення, як філіал, це наша організація, рік самого бюджету. Ну, звичайно, що може бути статус, бо в нас може бути якийсь плановий бюджет, який ще не було погоджено. І в табличній частині ми бачимо можливість вибору періоду, за який формується бюджет. Це може бути квартальний, річний та на місяць бюджет. Далі в нас дата цього періоду, який нас цікавить, номер строки бюджету. Це у нас посилання безпосередньо на наш довідник, і, як бачите, тут відображаються тільки активні, неактивних в нас тут немає. От, заповнюється під час вибору будь-якого рядка, в нас заповнюється таблична частина, і нам залишається тільки заповнити суму для того, щоб цей бюджет в нас почав діяти після того, як буде погоджений. В разі необхідності кожен з бюджетів або коригування може проходити погодження відповідальними особами типовим механізмом SAP Business One. Давайте розглянемо на прикладі, які в нас були створені вже бюджети. Наприклад, в нас було створено бюджет, який вже було погоджено на 25 рік, на другий місяць. По нашим строкам бюджету в нас заповнені ці всі значення, які відповідають строкам бюджету. У нас є заповнені суми, і, як ви бачите, цей документ вже було погоджено, і він вже стає неактивним. Тобто вносити зміни сюди не вийде, бо його неможливо оновити. Тобто цей бюджет вже тільки для перегляду. Якщо ми хотіли зробити коригування, коригування в нас це окремий вид операції, також вказується місяць, за який було виконано цю операцію. Два рядки в нас має бути додано, бо ми з якоїсь строки бюджету ми знімаємо суму, на іншу ми його переносимо. В нашому випадку зі 104 на 105 в нас було перенесено 100 тисяч гривень. У випадку, якщо сума не дозволяє відняти від суми бюджету одного рядка ту суму, яка зазначена в документі коригування, програма заборонить проведення такого документа.
Тобто відбувається контроль на етапі проведення документу. Якщо дозволяє система зробити це, то ви зможете провести документ. Так само в разі необхідності ви можете активувати механізм погодження бюджету або погодження коригувань бюджету і використовувати це, як одна людина створила це коригування, що їй необхідно внести ці коригування в бюджет, і цей документ пішов на погодження відповідальній особи, яка відповідає за саме бюджет. У разі погодження статус бюджету має бути змінено на погоджено, і тоді вже можна буде проводити документи безпосередньо по цій статті бюджету, де в нас не вистачало суми бюджету для проведення цього документу. У випадку створення документів, таких як замовлення на купівлю, у нас вже відбувається контроль бюджету. Якщо ми відкриваємо наш документ, в нас є такі стовпці, як перевірка бюджету і обов'язкове до заповнення номер строки бюджету. Давайте створимо з вами новий документ. Вибираємо нашого постачальника, вибираємо матеріал, вказуємо суму, якої, скоріш за все, в нас в бюджеті немає. І ми бачимо, що у нас відображає, що є бюджет. Якщо ми спробуємо додати цей документ, в нас виникає помилка, ми не можемо цей документ додати, бо в нас не заповнена стаття бюджету. Ми переходимо останній стовпчик, номер строки бюджету. Заходимо, вибираємо необхідний нам стовпчик і відразу відбувається перевірка. В нас немає бюджету, тобто перевірка бюджету не пройдена. Сума в нас більша, ніж залишилось бюджету на поточний місяць. Якщо ми змінимо на меншу суму, наприклад, у нас автоматично відбувається знову перевірка. При кожній зміні ми бачимо, що є бюджет. В цьому випадку ми зможемо провести цей документ. У випадку, якщо сума все ж таки буде більша і ми хочемо провести цей документ, система видає попередження, що немає бюджету, і це замовлення можна зберегти тільки як чернетку. В нашому випадку ми його можемо зберегти як чернетку, зберегти і переглянути, і вже йти до відповідальних осіб, які зможуть внести зміни в бюджет і зробити коригування бюджету для того, щоб ми цей документ змогли перевести в статус замовлення, яке зробить вже резервування бюджету.
В нашому випадку ми можемо або змінити суму до тієї суми, в яка нас покривається бюджетом. Якщо немає такої можливості, треба саме така сума, то ми погоджуємо зміни в бюджеті. І після того, як в нас буде зроблено коригування бюджету, ми зможемо записати цей документ вже як замовлення і відправити його далі на оформлення вже надходження і оплати тощо. В бюджеті малось на увазі, коли у нас коригування і перекидка йде між строками бюджету і буде погоджено. В цьому випадку ми зможемо тоді провести цей документ. Всі рухи по бюджету, вони записуються в окремій таблиці. Ця таблиця відображає типи документів, якими було це створено. Це технічна таблиця, але в ній дуже добре видно по тому, що в нас саме відбувається в системі. Коли в нас відбувається збільшення бюджету, ми бачимо суму з плюсом, коли видаток бюджету – мінус. Або в нашому випадку, наприклад, оцей документ – це коригування мінус 100 тисяч з однієї строки бюджету, плюс 100 тисяч на іншу строку бюджету. Для зручності роботи з бюджетом реалізовані звіти, які ми зараз розглянемо. Один зі звітів це з можливістю вибору обов'язкової періоду плюс строку бюджету. Наприклад, ми вибрали зараз 2 місяці, вибрали нашу строку бюджету, натисли ОК, в нас сформувався звіт, в якому відображається збільшення бюджету саме по цьому рядку. Ми бачимо в заголовці, скільки було зарезервовано, скільки було видатку і який залишок на кінець кожного з періодів. Тобто на другий місяць у нас 62 тисячі, на третій місяць у нас 370. Якщо ми хочемо переглянути, якими саме документами було зроблено ці рухи, натискаємо двічі, у нас відкривається детальне налаштування, ще раз. І у нас відкривається тип документа надходження 470 тисяч, чернетка у нас зробила резерв, наприклад, в цьому випадку на 312 тисяч. І два документи вже замовлення на купівлю були створені саме як документи замовлення на купівлю, і вони зробили відповідні рухи на 60 і 36 тисяч. З цього звіта ми можемо відкрити безпосередньо документ або чернетка на замовлення і внести сюди якісь дані, провести його вже як безпосередньо замовлення.
Або просто переглянути документ і що він зробив. Наприклад, в цьому випадку у нас замовлення на купівлю вже закрито, в нього не можна вносити ніякі коригування, він заблокований. Проте ми можемо через карту відношень переглянути, які документи були на основі цього документа зроблені. В цьому випадку ми бачимо, що це був рахунок фактура і вхідний платіж. Тобто у нас було вже надходження і була вже оплата безпосередньо з документу замовлення на купівлю. В нас звіт після того, як ми робимо цю розшифровку, він не закривається. В нас залишаються вкладки, і ми можемо повернутися на першу вкладку, відкрити другий рух за кожен місяць, і тут побачити, що в нас було. В нашому випадку це було бюджет, плюс коригування бюджету це був видаток, тобто зменшення суми бюджету, і залишок у нас 370 тисяч по цьому рядку бюджету. Можемо згорнути. Другий звіт, він дозволяє без певної строки бюджету вибирати, але необхідно вибирати департамент. В нашому випадку це наші підрозділи. По конкретному підрозділу за 2 місяці ми теж можемо побудувати цей звіт. Відкривається така форма. В нас є номери строк бюджету тільки по нашому відділу, тобто це наш підрозділ. І за який період. В нашому випадку це другий місяць, і нижче у нас є третій місяць з аналогічними рядками, які в нас тут заповнені. Так само, як і в попередньому звіті, ми можемо розшифрувати і подивитись, якими документами було зроблено ці рухи. В нашому випадку в нас є бюджет, в нас є чернетки, в нас є зміна бюджету. І також звідси можна через номер документу відкрити документ і його безпосередньо вже переглянути. Тобто цей звіт в нас показує по всім строкам, якщо в цьому є необхідність. І ми бачимо залишок по сумі. В нас є так само, да, резерв і видаток. Для кінцевого залишку важливо і враховується і резерв, і видаток. У випадку, якщо нам необхідно там зняти резерв, то ми просто чернетку документа, ми її сторнуємо або видаляємо строку бюджету, в залежності від того, як у вас відбуваються ваші процеси в компанії. Також додатково реалізовано доступ до рядків бюджету. Ця обробка дозволяє Ця обробка дозволяє налаштувати доступ до певних строк бюджету, які в нас були заведені як довідник, певним користувачам для використання в документах. Тобто, якщо у людини є доступ тільки до, наприклад, блоку оплата праці, то після внесення цих статей рядків бюджету ми можемо налаштувати, що тільки одна людина зможе, один користувач в системі зможе, наприклад, працювати з оцима чотирма і плюс 4. Тобто оці 8 рядків ми можемо надати доступ окремій людині, яка тільки зможе з ними працювати, їх вибирати безпосередньо в документах. У випадку, якщо є якісь інші ділення, то так само можна для кожного рядка бюджету налаштувати відповідних відповідальних людей, щоб тільки вони з ними могли працювати. Дякую за увагу, до нових зустрічей.